20 років стажу працівник сталеплавильного цеху Запоріжсталі Олег Сергевнін зізнається, пишається професією металурга.
Это всегда было почетно. Недаром же говорят, что город Запорожье – город металлургов. Не, я думаю, все-таки это почетно.
На Запоріжсталі працював батько Олега, заслужений металург України Володимир Сергевнін, який вчив професії не одне покоління сталеварів. Свої знання, любов та відданість роботі передав і сину.
Отец повлиял, чтобы прийти работать именно в мартеновский цех. В 2003 году пришел в печной пролет, вначале подручным сталевара, ну и так, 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 и вырос до сталевара.
Хоч, каже Олег, професія сталевара важка, проте дуже цікава.
Интересно тут. Тут нет такой монотонности, как в других профессиях. Тут каждый день что-то новое.
Бути відданим своїй справі та старанним – запорука успіху, каже сталевар. Немалу роль відіграє і злагоджена робота з колегами.
Коллектив у нас хороший. Все друг друга понимают, все друг к другу идут на выручку, когда что-то где-то не получается. Помогаем друг другу.
За часи війни рідне підприємство стало справжньою опорою для працівників, каже Олег Сергевнін. Тож після перемоги бажає лише одного – розвитку комбінату «Запоріжсталь».
С предприятием, чтобы оно как бы наращивало темпы производства, чтобы технологии все усовершенствовались.